Доброго ранку, друзі! Шкода. Проблема яка? Нижня петля розйобана. Сейчас откручу цей болт, снимлю, покажу. І по ходу п'єси придумаємо, як це все діло отреставрувати. Можливо, комусь допоможе в домашніх условиях. Поїхали. Друзі, що я першим ділом зробив? Открутив оцей болт. Ну, бачу, да, тут є, короче, сліди износа. Потім підійшов до задньої двері. Двері в ідеальному стані. Ця двері не болтається. Зняв отсюда болт. Ось він. Теж є сліди, але менші. І установив його ось сюди. І нічого не змінилось. Тут износ не тільки в болтові, а ще в цих отвірах. І отут теж втулка є. Зараз треба втулку вибити і за все передивитися. Так що цей болт я возвращаю назад. І будемо займатися передньою нижньою петлею далі. Йдемо далі. Друже, дальнейшие действия. Откручую оцих два болта. Ось вони тут, зірочка. І підставляю тут домкрат, щоб двері не звисала. І знімаю ось. Оце знімається. Зараз неудобно, зараз покажу. Ось. Щоб не відкручувати вверх, не відкривати, ну, не знімати повністю двері, я вирішив повністю зняти вниз. І отут є втулочки. Я думаю, ці втулочки продаються і вони міняються. Ще буду щось думати. Вони ізносилися. Друзі, так як ці петлі, вони, якщо ти їх розбираєш, хочеш отреставрувати, то для них продаються ці спеціальні втулочки. 75 гривень одна втулка, вона латунна або бронзова. Так як у мене в наличии їх немає, що тут його ломати, трощить, що то изобретати велосипед. Ставлю все на місто, людина замовить втулки, приїде, поміняю втулочки, і все буде огонь. Так що, якщо кому було цікаво дане відео, просто можете туди не залазити, закажіть, замовте одразу собі наперед втулки, а тоді вже можете знімати і що то там робити, міняти і реставрувати. Це не Жигуль, що взяв, поварив, зварив, шток, пальчика запхав, і на цьому все закончилось. Ставте лайк, кому було полезно. Дякую, підписуйтесь.